Вітаю всіх одинадцятикласників, всіх вчителів математики. Ми з вами продовжуємо опановувати курс профільної поглибленої алгебри 11 класу, параграф 12, який називається «Таблиця первісних, правила знаходження первісних». Аналогічний параграф є і у моєму підручнику для поглибленого вивчення математики. Сьогодні ми з вами розглянемо номер 1267, ми розглянемо два досить цікавих інтеграла. Ну, маю сказати, що для вчителів, які навчалися в університетах, ми всі вчилися в університетах, такі інтеграли ми на математичному аналізі розглядали. Я думаю, для вчителів, ну, вони є досить стандартними і не дуже цікавими. Але, сподіваюся, вони будуть цікавими для учнів. І тому, шановні учні, ви зараз маєте натиснути паузу, спробуйте знайти ці інтеграли. Я все-таки зроблю невелику підказочку. Підказочка полягає в тому, що ми будемо намагатися під інтегральну функцію, в даному разі це, ну, для першого, це функція ось така, я її окремо випишу. Ми будемо намагатися під інтегральні функції подати у вигляді суми або різниці, ну, алгебраїчної суми двох функцій, трьох функцій, таких, щоб ми могли проінтегрувати ці функції. Натисніть паузу, спробуйте це зробити. Ну, я ще раз сподіваюся, що ви здогадалися, що тут треба домножити на вираз спряжений до нашої різниці коренів, тобто на суму коренів, чисельник і знаменник домножити. Тобто, фактично, та операція, яку ми виконуємо, вона стандартна для 8 класу, називається позбутися ірраціональності у знаменнику дробу. Просто тут, можливо, дещо, ну, незвичне для вас поки що використання. Коли ми перемножимо у знаменнику, ми перемножимо наші дужочки, буде х плюс 10 мінус х плюс 1, тобто буде у знаменнику 9. Я навіть блакитне. І тоді наш інтеграл, я люблю інтеграл, так мене навчили в університеті, щоб не переписувати. Давно було, але пам'ятаю. Позначати літерою І, і ми тоді можемо зразу 1/9 винести за знак інтегралу. Можна було, в принципі, і там зробити підготовчу роботу. Тобто ми подаємо, так, трішечки починаю поспішати, 1/9, і ми подаємо кожний радикал у вигляді степеня.
Після чого наша робота дуже-дуже-дуже швидко закінчується. 1 дев'ята, х плюс 10 в степені 1 друга плюс 1 поділити на 1 друга плюс 1, плюс х плюс 1 у степені 1 друга плюс 1 поділити на 1 друга плюс 1, плюс c. Якщо ми з вами винесемо, значить, тут буде ділити на 3 других, тобто множити на 2 третини. А далі у нас, ну давайте так, я подам ось в такому вигляді, можливо, або давайте все ж таки 3 других. Давайте я вам просто покажу і скажу одну річ, яку кажу дуже часто на уроках. Я роблю відеоуроки, хто не знає, там з 5 класу і далі. І я учням кажу одну і ту саму фразу весь час. А зараз я цю фразу скажу одинадцятикласникам, але щоб її сказати, я маю дописати. Так, трішечки сьогодні планшет глючить. Значить, фраза в чому полягає? Якщо вам ваші вчителі дозволяють ось так залишати, як нам, ну, тобто це фактично університетська форма запису із показниками. Пишіть так, якщо не дозволяють, то ми можемо сказати, що таке х плюс 10 у степені 3 других. Це х плюс 10 в першому, на х плюс 10 в степені 1 друга. А це корінь. Тобто це дві форми запису абсолютно одного і того самого. Тому, будь ласка, прилаштовуйтесь до тих вимог, які мають ваші вчителі математики в 11 класі, для того, щоб ви отримували хороші оцінки. А нас чекатиме другий інтеграл. А другий інтеграл я не лише покажу, як розв'язується. По-перше, тут перетворення набагато хитріше, це по-перше. А по-друге, я ще розкажу в кінці одну цікаву історію про, ну, скажімо так, про відповідь до цього інтегралу. Отже, нам дуже хотілося б, щоб було у чисельнику 3х плюс 1, щоб я міг поділити. Да, це 3х перше, це х. Ну, щоб була ось така ситуація. Вперше поділити на 3х плюс 1 в степені 1 третина. Тільки в нас немає трійки, нічого страшного. Ми можемо на 3 помножити і поділити.
Одна третина у нас буде рухатися вже до фініша спрощення, тут буде 3х плюс 3. А нам треба 3х плюс 1, тому ми відщепляємо одиничку і почленно ділимо 1 третина 3х плюс 1 на 3х плюс 1 в степені 1 третина плюс 2 поділити на 3х плюс 1 в степені 1 третина. Отже, тут я вже зроблю перетворення, повністю підготую до роботи з інтегралом. Це 3х плюс 1 в степені 1 мінус 1 третина, тобто в степені 2 третини, а тут буде 2 на 3х плюс 1 в степені мінус 1 третина. Отже, в нас все підготовлено. Я позначу знову таки літерою І велике, і наше І велике буде 1 третина інтеграл 3х плюс 1 в степені 2 третини плюс 2 3х плюс 1 в степені мінус 1 третина dx. Ну, давайте брати ці інтеграли. Але коли ми будемо брати, треба не забувати, там я не звернув вашу увагу, те, що тут у нас інтегрування складеної функції, просто тут коефіцієнт k дорівнює 1. Я якось так промайнув це, сподіваюся, що ви здогадалися. Тобто 1 на k, 1 на 1 я вже не писав. А тут наше все-таки k, інтегрування, третє правило, воно третє правило і в моєму підручнику, я думаю, в усіх підручниках це правило третє. Тут ми інтегруємо fkx плюс b. Тобто ми починаємо з 1 на k, а k дорівнює 3. Не забувайте. 1 третина 3х плюс 1 у степені 2 третини плюс 1 поділити на 2 третини плюс 1. Плюс 2 на 1 третину 3х плюс 1 в степені мінус 1 третина плюс 1 на мінус 1 третина плюс 1. Ну, якщо ви все зробите, я вже не буду вас втомлювати саме алгебраїчними перетвореннями. Я просто можу це перевірити і сказати, що буде 1 третина, 1 п'ята в степені 3х плюс 1 в степені 5 третин плюс 3х плюс 1 У степені 2 третини. 2 третини. Тобто в нас 2 третини тут, 2 третини внизу. І ось, і плюс це, да, плюс це я забув написати, плюс це. Тобто можна розкрити дужки, і в принципі, отримати відповідь. В принципі, отримати відповідь. І в мене така відповідь з розкритими дужками у підручнику. Я вирішив перед записом, ну, скажімо, готуючи цю, тепер цікава історія, готуючи цей номер, писав сценарій, розв'язував, перерозв'язував. Я заганяю цей інтеграл, ну, початковий, звичайно, в якусь комп'ютерну програму. Я не пам'ятаю, в яку, я вже не буду, тому що підготовка матеріалу і зняття ролика інколи проходить і місяць, і більше, на жаль, ну, в мене такий графік. Я заганяю це у комп'ютерну програму, вона мені дає, ну, іншу відповідь. Причому іншу від слова зовсім. І добре, що я знаю математику. Я збагнув, що комп'ютерна програма провела певні спрощення. Давайте я вам їх покажу. Я думаю, що ця історія буде цікава і вчителям також. У нас буває часто, ми розв'язуємо, а відповідь там інша. Буває, що це одна і та сама відповідь, тільки по-різному представлена. Отже, я винесу за дужки 3х плюс 1 у степені 2 третини і винесу за дужки 1 п'яту. Тоді тут залишиться 3х плюс 1 від першого компонента, а від другого залишиться п'ятірочка. Від другого залишиться п'ятірочка. І, ну, і плюс це. Значить, це буде 1 п'ятнадцята 3х плюс 1 в степені 2 третини. Буду підглядати, бо я сам цього не чекав. Потім 3х плюс 6 плюс c. Потім трієчку винесли за дужки. Потім з трієчкою скоротили, ну, з 15. Ось. І після цього ми ще перетворили на корінь. І ось таку відповідь мені, давайте зелений великий візьму. Звірюся, я не впевнений, що я нічого не загубив. Ось таку відповідь, як в зеленій хмарці, мені дала комп'ютерна програма. А я мав, ну, тобто я Збирався просто розкрити дужки, там би було 1 п'ятнадцята, і плюс 1 третя, і плюс це. Ну, така, давайте я можу щось все-таки візьму недалеко цей підручник 12.67. Кажу, що я досить давно готував цей ролик просто-напросто. Сценарій я маю на увазі, а записую сьогодні. Ну, так буває в житті, на жаль. Так, там просто щось винесено. Да, тут теж тут є. Ага, не розкривав навіть, просто зводив до кореня у відповіді до коренів. Ну, така справа. Теж як один з варіантів відповіді. Але що ми повинні розуміти? Те, що в нас у червоній хмарці і те, що у зеленій, воно якось так відрізняється. Шановні вчителі, я сподіваюся, що і вам ця історія теж була корисна, не лише учням. Те, що ви цей інтеграл візьмете, я не сумніваюся. Але ось отримання відповіді, можливо, ми трішки забули наші часи навчання в університетах. Так же часто було в університетах, особливо для інтегралів, пов'язаних з тригонометричними функціями, наприклад. Тому будемо згадувати ті часи. Я ще раз сподіваюся, що сьогодні було корисно вчителям і учням. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.